Добрий день, малята! Сьогодні в нас заняття з мовлення і тема нашого заняття «Космічний політ». Ось послухайте, будь ласка, чарівну космічну казку. Діти, мешканці Землі, в космос вирішили йти. Та не знали малюки, що летіти, а не йти. Що є у космосі? Так, вірно, зірки, планети, космічні кораблі. А на якій планеті ми живемо з вами? Як вона називається? Вірно, наша планета називається Земля. Як ви поясните вислів «Земля – наш спільний дім»? Так, Земля – наш дім, бо на нашій планеті ми живемо всі разом. І люди, і тварини, і рослини. А як можна потрапити в космос? Полетіти на ракеті. А зараз вправа. Необхідно визначити, на чому можна полетіти в космос. Для цього потрібно скласти слово з першими звуками назв зображень предметів. Ось подивіться, риба, перший звук Р. Другий малюнок ананас. Перший звук А. Ключ. Перший звук К. Екскаватор. Е. Трактор. Т. Апельсин. Перший звук, вірно, А. І у нас з вами вийшло слово ракета. Ми склали всі ці літери, і в нас вийшло слово ракета. На ракеті можна полетіти в космос. А зараз потрібно визначити четвертий зайвий. Щоб ракета вирушила в політ, необхідно, щоб горіли усі кнопки. Для цього потрібно визначити зайве зображення, в назві якого немає першого певного звука. Наприклад, ми бачимо Р. Риба. Є цей звук? Є. Муха. Немає. Морква. Є всередині. Сокира. Теж є. У нас зайве слово – це муха. Далі слідуючий звук Ш. Давайте знайдемо його в цих малюночках. Шишка є. Кошик є всередині. Миска Немає. Мишка. Ш всередині. Теж є зайве слово миска. <clears throat> Останній звук З. Послухайте, в яких назвах він є. Зозуля. В слові зозуля аж два з. Спочатку і всередині. Зайка. На початку. Равлик. Немає. Козенятко. Всередині. Зайве слово равлик. Молодці, малята, впорались з цим завданням. Ну що ж, давайте складемо розповідь у космосі. Що зображено на картині? Так, це космонавт, ракета, планети, зірки. Вони однакові чи різні, зірки і планети? Вірно, вони всі різні, різнокольорові, різного розміру. Розгляньте їх, будь ласка. А що вивчає космічний простір? Так, зірки, інші планети. Послухайте вірш, який називається «Місяць і зірки». Тихий вечір, тихий, красний, над горою місяць ясний. Пасе зірки завертає, на трембітці виграє. Гой, зірки, гоя, гоя, трембіточка срібна моя, трембіточка срібна моя, гой, зірки, гоя, гоя. Ходить місяць аж до ранку, вийшла зоря на полянку. Ой, місяцю, місяченьку, зганяй зірки помаленьку. Дітки, пригадайте, який був вечір?
А де з'явився місяць? Так. Кого він пасе? Вірно, зірочки. А як грає місяць на трембіті? Пригадали? А доки місяць пасе зірочки? До зорі, да, молодці малята. Як зоря промовляє до місяця? Поміркуйте над художніми висловами з тексту вірша «Тихий вечір». Що значить тихий вечір? Це вечір без вітру, безвітряний, да? Місяць ясний. Що позначають ці два слова? Пасе зірки. Вийшла зоря на полянку. Настав раночок, вірно. А коли ж світить місяць? Так, вночі. А коли запалюються зірочки? Теж вночі. Молодці, малята! Ви гарно попрацювали. До нової зустрічі!